Улюблена пісня галицьких опирів.
Як садив свою кохасю на ровера, то ковтнула з переляку два крейцера. Якби-м знав, що та оказія трафиться, то пішов в шинок напиться. Два крейцера, два крейцера, сади панну на ровера, але грошей не давай, бо почуєш прощавай. Два крейцера, хіба гроші, але шкода. Взяв за щоки та й витрушував до споду. Так ковтнула дуже глибоко кохася. Тут мені сокира придалася. Два крейцера, два крейцера, сади панну на ровера, але грошей не давай, бо почуєш прощавай. Завернув на лісову дорогу та й відтяв кохасі ліву штивну ногу. Та крейцерів не знайшов бідака. Тільки гавкав зі села старий собака. Два крейцера, два крейцера, сади панну на ровера, але грошей не давай, бо почуєш прощавай. Дременув тоді ровером хутко, аж злетіла з шиї нова хустка. Та кохася довго не плакала, на одній нозі услід скакала. Два крейцера, два крейцера, сади панну на ровера, але грошей не давай, бо почуєш прощавай. Поліцай вхопив мене за дупу та й запхав на 10 літ до цупи. А кохася на моїм ровері на два крейцери купила сіманелі. Два крейцера, два крейцера, сади панну на ровера, але грошей не давай, бо почуєш прощавай. Два крейцера, два крейцера, сади панну на ровера, але грошей не давай, бо почуєш прощавай.